Ребятки, всем привет, развилка ком юа с вами. Зубр двісті сорок п'ять. Значить, давайте в двох словах ми пройдемося. Е, даний трактор, він вважається як міні-трактор уже. Чому? Давайте ми з вами в двох словах, я вам скажу просто, чим відрізняється. Е, міні-трактор від мототрактора. Двигун тут з мототрактора, але трансмісія з міні-трактора. Міні-тракторна трансмісія — це тоді, коли е, іззаді у вас є вал отбора мощності. От вал отбора мощності вирішує, як назвати його. Е, мототрактор или міні-трактор. Це міні-трактор, оскільки тут вал отбора мощності є. В мототракторі немає вала отбора мощності і йде навісне обладнання під одну точку. Це трьохточка. А в мототрактора на одну точку йде. Значить, в чому, собственно, різниця між трьохточкою і одною точкою? Значить, на одну точку навісне обладнання коштує майже в два-три рази дешевше, ніж до міні-трактора. На міні-трактор з трьохточкою навісне обладнання, навісне обладнання коштує дорожче, але якість зовсім інша. На трьохточку воно дорожче, але більш якісніше. На одну точку воно дешевше, але менш якісніше. От в чому різниця. Це тільки навісне обладнання. Наприклад, наприклад, якщо це буде роторна косілка, то роторна косілка йде хоч і на ремнях, але через кардан, через редуктор, як на повноцінний трактор. Якщо це буде, наприклад, фреза, то фреза йтиме через кардан. Якщо це буде плуг, то плуг буде так само, як на великий трактор. От, і він виставляється, регулюється, і він працює досить добре. В, в мототрактора на одну точку ні, ні один плуг працювати, той, який йде в комплекті, він не буде повноцінно нормально працювати. Тільки на трьох точках. От. От, от така, в принципі, різниця. Далі, по культиваторах. Культиватори, звісно, так, звичайно, вони коштують дорожче на трьох точку, на одну точку вони коштують дешевше, але е, на одну точку культиватор вже, в принципі, працює досить непогано. Але далі, в двох словах, по самій трансмісії давайте пройдемо. Різниця між е, мототракторною трансмісією і міні-тракторною трансмісією також дуже, дуже колосально велика. В мототрактора, в мототрактора на одну точку, то який трактор коштує дешевше. І навісне обладнання до нього дешевше. Менш якісна трансмісія, вона більш лам-, ламуча. В, е, в, мот, в міні-тракторі е, дана трансмісія, вона досить проста, немає блокіровки задніх кольос порівняно з мототракторною, але проблем з даними трансмісіями в принципі немає. Не виникає.
Давайте так, майже взагалі не виникає. Опять же, ви можете написати коментарі, але повірте, якщо з двох тисяч проданих міні-тракторів такого плану, у вас там одна або дві поломки з двох тисяч тракторів проданих, е, в коментарях, якщо напишуть, то повірте, це абсолютно, ну, не результат. Сучасні автомобілі дають більше погрешності, більше, більше допусків, чим, в принципі, дані трансмісії по ламучості. Ну, ось так. Е, інколи буває там бі ем ве або Mercedes не виїхали ще із салону, вже чеки загораються. От тут, в принципі, такого не буде. Тут воно може там щось, щось шелестіть в трансмісії, років п'ятнадцять воно буде шелестіть у вас і буде працювати. Ну, ось так. Далі. По, по двигунах я хотів би все-таки е, дійти до двигунів. Двигун йде мототракторний, тобто це з мотоблока, форсований двигун е, з увеличеною камерою згорання, з увеличеним е, поршнем і так далі. Тобто це на базі ес одинадцять два нуль двигун, але він йде ес одинадцять п'ятнадцять. Тобто увеличили гільзу, увеличили ход поршня і так далі, і тому тут по потужності двадцять чотири кінських сили. От. Він йде у нас задньоприводний е, і регулюється у нас колія передня та задня. Ось тут ви можете побачити циліндричної форми така от балка передня. От, і можна у нас розставляти, розширяти по рядках. Для чого так зробили, е, що можна регулювати? Ви можете зробити ширше або вужче колію в тракторі. І, наприклад, ви посадили картошку там п'ятдесят шістдесят, сусід посадив більше, е, більше міждуряддя або менше зробив. Для того, щоб стати міждуряддя і можна було прополоть, викопати, і це було досить зручно, то ви можете регулювати дану колію. І працювати не тільки в себе, а й в сусідів також. І е, даний трактор спокійно адаптується е, під, в принципі, майже всі культури, ті, які необхідні обробити у нас вдома. Ну ось так. Тому тут регулюється колія. Це дуже, дуже гарна достопримечательность. От. Це дуже добре. Далі. В двох словах. Трактор, опять же, досить простий. Досить простий. Він трішечки дорожчий, чим мототрактор. Чому його зробили? Давайте так, якщо ви спросите, який трактор буде хороший, то мототрактор і цей трактор, давайте так, ми відставляємо в сторону. Хороший трактор, це от ви можете подивитися ді те зет п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс, ви можете подивитися Донфенг чотириста чотири джей два, от, оце от нормальні трактора. От, але якщо, знову ж таки, вас цікавить фінансова сторона, і ви не можете на даний період часу купити або придбати собі такий трактор, от чотириста чотири Донфенг або п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, у вас недостатньо коштів, то у вас вибір буде, звісно ж, достатньо невеликий. От. І тому, в принципі, дані модельки йдуть досить популярні. Не от того, що от люди хочуть купити китайський трактор, а от того, що не дозволяють кошти. От. Е, от чому дані трактора досить непогано користуються спросом. От. Е, задньоприводний трактор, трансмісія тут на порядок краще, ніж в мототракторі, хоч і дорожче навісне обладнання, напоминаю, бо під трьохточку, але даний трактор, в принципі, досить непогано вже себе зарекомендував. Він працює, от, і е, його обслужити досить недорого. От. Ну, ось так. Він, опять же, і великий трактор, і маленький трактор, якщо брати на невеликі ділянки землі, він досить економічний. Він, в принципі, ще раз напоминаю, не настільки ламучий, оскільки тут міні-тракторна трансмісія стоїть. От. І обслужити його досить, досить недорого, і розворачується він на невеликій ділянці землі на порядок швидше, удобно, удобно маневрений, от, порівняно з великими тракторами. Тобто розвернувся на М Т З і розвернувся на даному тракторі, це дві великі різниці. Обслужити М Т З на невеликій ділянці землі і маленький трактор, опять же, дві великі різниці в коштах. Тому досить непогана, досить недорога моделька, досить недорого її обслужувати. От, і, в принципі, нічого поганого, дуже поганого. Давайте так, опять же, даний трактор, за ним потрібно ухажувати. Тобто ключики, наборчик ключиків, щось підкрутили, щось, щось там дожали, але, в принципі, загалом трактор досить непоганий. По якості за нього краще є, але вони коштують на порядок дорожче. Оце і вся різниця. Тому я надіюсь, що я виразився досить внятно, щоб ви плюс-мінус зрозуміли. Двигун працює, трансмісія на ньому досить непогано працює. Тепер далі. В двох словах, ремні. Ремні. Є мототракторні ремні, тут так само, як в шифінга. Ремні вже йдуть без натяжок, з правої сторони. В мототрактора йдуть ліворуч ремні, тут праворуч йдуть. І е, дані ремні вихажують на порядок більше, ніж в мототрактора. Зрозуміло, так? От, чому так? Тому що немає перегибів. У вас просто ремінь. Е, ремні стоять, їх тут у нас раз, два. Стоїть зараз два, можна поставити три. Але, ну, два більш ніж достатньо. Повірте мені, більш ніж достатньо. Знімаєте нагрузку з валів, і вони, в принципі, не проскальзують. Працюватимуть досить довго. Тому за ремні можете не переживати. Без ремнів трактор, опять же, буде стоїть, коштувати просто трішечки дорожче. Оце і вся різниця. В двох словах, для замовлення даного трактора номер телефону у вас на екрані. Берете, набираєте і замовляєте. Всім гарного дня і підписочку на наш канал.